Мій краю рідний, моє ти Прикарпаття, моя красива й мальовнича сторона, Івано-Франківщино, окраєць раю, до тебе лине серце і душа.
Чарівний край високих гір, бистрих потоків, барвистих полонин готовий показати всім допитливим багато мальовничих куточків, розказати багато легенд. Казкові гірські пейзажі, численні пам'ятки історії та культури, сучасні туристичні комплекси і первісні смерекові ліси манять на Прикарпаття людей з різних країв.
Одна з народних легенд розповідає: величезна сила турків прийшла, щоб захопити в ясир українських бранок, молодих веслярів на галери, золотом набити скрині. Та люди їм не здалися. І тоді, коли вже сили підупали, відважна месниця, чарівна красуня попрямувала до ворога. Що робиш, красуне? Хтось не втримався. Ніхто і не здогадувався, що вона задумала. А вона, дочка зелених гір, підійшла до крайньої скелі, що, мов лісовий Голіаф, дивилась на кров, січ, борню.
Ти міцна і непорушна. Віки не зрадила свого краю. В усяку загрозу стоїш. Люди, і ми встоїмо. І якщо загинемо, скелі розкажуть нащадкам.
Турки кинулися до красуні, і коли вона вже мала стати жертвою ворога, скеля розступилася і заховала її. Всіялась рідна земля кістьми, але горяни відігнали ворога. А потім скеля відчинилася, виходила на вершину красуня, роздивлялася, чи не йде знову ворог плюндрувати її землю. А якщо йшов, то вона сповіщала людям, била в бубон, кажуть, що звідси і пішла. Назва села Бубнище.
Таємничі скелі в Бубнищах любив відвідувати великий український письменник, вчений, суспільно-політичний діяч Іван Франко. А у вірші «Бубнище» поет досить точно описує не тільки враження, які створює цей кам'яний лабіринт на людину, але і геоморфологічні ознаки самих скель. Но що се за велет потужний, що гордо, мов ворог, підніс чоло своє темне до сонця, а в землю по колінки вріс.
Чи привід се пітьми нічної, що з сонцем боротись забаг? Чи велет предвічний заклятий, тут ставши скалою застряг? Погляньте на нього! Віками прооране сміле чоло, но декуди зморшки, щоб вкрити, воно зелені маску вдягло.
Неподалік села Бубнище в одноіменному урочищі розташована комплексна пам'ятка природи загальнодержавного значення «Скелі Довбуша». Вона входить до складу Поляницького регіонального ландшафтного парку, що знаходиться в межах гірського масиву Сколівські Бескиди. На території пам'ятки, що має загальну площу понад два гектари, під охороною знаходиться цілий комплекс скельних останців. Найбільшу платоподібну групу скель називають основним масивом. Це найбільше суцільне монолітне скельне утворення серед усіх скельних комплексів українських Карпат. Його ширина сімдесят метрів, довжина сто п'ятдесят метрів, а висота тридцять — тридцять чотири метри. Навколо основного масиву є ще група осібно розміщених скель та скупчень великих каменів. Найбільші скельні останці висотою понад десять метрів мають власні назви. Свого часу скельний комплекс служив надійним природним укріпленням серед смерекового букового лісу. Дика чаруюча краса, нагромадження масивних скель та каменів, що нагадують дивовижних істот, темні ущелини з потаємними ходами з давніх часів привертали увагу людей. В основному масиві скель вони видовбали глибокі печери, колодязь та сходи, котрі ведуть до теперішнього оглядового майданчика. Вважають, що тут у десятому-дванадцятому столітті існувало язичницьке святилище – палеообсерваторія, потім невеликий скит, де жили ченці-відлюдники. За часів татарських набігів печери серед скель служили притулком для місцевих жителів.
Вчені, які досліджували вибиті в каменях печери, різні зруби, пази, східці, дійшли висновку, що бубнизькі скелі використовувалися людьми у десятому столітті під помешкання та в ролі фортифікаційної споруди. Печерні приміщення мають чіткі геометричні форми, правильні пропорції, рівні поверхні вертикальних стін.
Городище з трьох боків оточене скелями, з четвертого боку обмежене валом і внутрішнім ровом, завширшки десять метрів. У скелях вибиті три печери зі збереженими пазами від колод. На скелях зображені солярні знаки, поглиблення у вигляді долоні, личини. Поруч розташований великий курганний могильник, що складається з насипів діаметром п'ять метрів із заввишки до одного метра. Залишки вісімдесят процентів слідів забудови дозволяють відтворити комплекс у найбільш правдоподібному вигляді, сформувати єдиний комплекс дерев'яних укріплень на скелях, що безсумнівно вразить туристів та екскурсантів, додавши ще більшої привабливості цьому унікальному природному явищу. Пропонуємо кілька авторських завдань про скелі Довбуша, які вдало інтегруються в освітній процес. Для зручності постав на паузу. Встанови відповідність назви печери, ущелини із її місцем розташування. Віднайди загублені слова. Завдання пошуково-дослідницького характеру. Знайди пару. Більше завдань та інформації про скелі Довбуша в Бубнищі можеш знайти в науково-методичному посібнику «Пізнаємо рідний край». Наукове дослідження про скелі Довбуша в Бубнищі показало, наскільки важливими є ці природні об'єкти для історії та культури нашого регіону. Скелі не лише вражають своєю величчю, а й зберігають в собі пам'ять про давні часи, легенди та події, що формували наш народ. Вивчаючи їх, ми не лише пізнаємо природу, а й відновлюємо зв'язок із минулим. Збереження таких місць має бути пріоритетом для наступних поколінь, адже вони є не лише природною спадщиною, а й частиною національної ідентичності.